Rodich, всім привіт вам огромний. Сьогодні ми з вами в столиці Данії, в Копенгагені. Давайте, сідайте поудобней, пройдемося, подивимося вместе со мною всі красоти. Скажу вам чесно, я тут якби ніколи не гуляв в Копенгагені. Сьогодні у нас буде з вами така можливість. Поїхали, лайк, підписочка обов'язково, можете захайпити відео. І перше, що мені кинулось в глаза, дивіться. Це, естественно, сама обична стояночка біля входу там чи метро, чи якась остановка. Велосипедів скільки. Чого на них розові кульочки, я не знаю. Ну, людей просто багато, велосипедів теж дуже-дуже багато. Зараз підемо подивимося якісь здання, підемо в центр з вами, погуляємо трошки. Поки стою на перекрестке, жду перейти дорожку, покажу вам движняк, які красиві здання починаються. О, нам зелений. Повернув на таку красиву уличку. Домики мені дуже сильно нравляться, один в один. Просто клас. Скажу вам чесно, от перше впечатлення, я напоминаю, 3 місяці я взагалі не був ніде в великих городах. Приїхав як мурашник, дуже багато людей, дуже багато движення. Це знаєте, шум такий стоїть, я вже одвик від цього за 3 місяці. Аж непривично. А так, взагалі, клас, мені нравится, я йду в восторге. Ідеш, люди тобі улибаються навстречу, хоч вони мене не знають, я їх теж. А може, то підписчики, а може, хейтери, не знаю. А тут дивіться, яка красота. Оці дерева мені дуже нравляться. Багато вже їх бачив. Оп, велики, які класні. Тут така гарна церква. Велосипедистів просто море. Це я взагалі десь на окраїні хожу. О, там бігають. Зараз з вами підемо подивимося озерце, якщо там можна зайти. Та я думаю, можна. У мене вже є опыт общения. Просто супер. Ціла куча качок плавають собі, водичка. Мені так нравится, тут так спокійно, людей мало. Пишіть, як вам, для вас стараюся. Одне, що я замітив, от я приїхав з Хольстебро, це буквально там 330 кілометрів, ну хай 300 кілометрів округлим. Погода, тут трошки більш вітряно. Я там виїжджав, не було вітра, сюди приїхав, такий, знаєте, вітерок. І самі бачите, немає сьогодні сонця. Ну, це мене ні в коєму случае не останавливає. Йдемо зараз з вами в сторону центра, будемо походимо, погуляємо і вечором поїдемо додому. Я чого включився? От. Бачите, бабки під ногами нікому не треба. Тут просто даже пахне, знаєте, в воздухі так по-дорогому, по-багатому. Уті, я вам теж нічого не взяв, я не знав, що ви тут є. Пардон. Извините меня, пожалуйста, і чайки здорові. А ну, як ви думаєте, заберу я цю банку? Конечно, заберу. Сейчас потом все равно буду в супермаркеті, здам її, у мене ще одна є моя. Сделаю такий от выход. Ну, красиво, согласитесь, так темненько, деревця, може, камера вам всю красоту не передає, але я стараюся. Мені дуже сильно нравится. Тепер я трошки розумію людей, які стараються попасти в Копенгаген або якісь обласні центри, здорові, в общем, города. Тож тут великі можливості. Да, тут все трошки дороже, ну, красоти вообще класи, роботи багато. Із-за цього, напевно. Тоже здання мені так нравляться, ну такий стиль. Нічого лишнього. Що там, що ті от стоять красиві. Ну, треба було щось обрисувати, звісно.
Красота яка. Необичне таке здання. Зверху якась золота фігура, не бачу, правда, що то. Таке здорове, здорове. Зараз кудись підемо з вами далі. Тут мої коментарі будуть лишні. Десь колесо про той сошло, в общем, нема колеса. Викинули, мабуть, його. Зараз зайду в такий прекрасний супермаркет, щось перекушу, бо хочу їсти. Та йдемо далі. У людей бізнес, їздить, банки собирає, а ви мені розказуєте, як це все тут печально. До поганих новостей. Поки я стояв їв, подивився білети. Мені зараз, щоб отсюда доїхати до Хольстебро, білет стоїть 470 датських крон. 470. Я сюди приїхав за 364, це другий клас, не перший. Ну, в принципі, мені без різниці який. От другий клас тепер доїхати до Хольстебро, то от 470 датських крон. Ай-яй-яй. Не можу так же вам не показати. Таке перехрестя дуже гарне. Зараз з вами будемо потихеньку двигатися в сторону ЖД вокзала. Може, сверх прям красивого нічого такого не поснімав. Пойміть мене правильно, времени не так багато. Ну, зараз пройдемо через футбольне поле, дойдемо до ЖДшки. Мені ще час туди йти пішки, щоб ви понімали. А чого пішки, можете подумати, що бабки проблема. Да, ні, бабки не проблема, треба ж пройти поснімати. Смысл тоді було це все починати відео. Так що сидимо далі, зараз все знайдемо, все побачимо. Що мені тут нравится, ніхто нікуди не спішить. Люди собі сидять, віддихають, хто там он бігає, спортом займається. Клас. Ну, знаєте, як у нас така суєта якась, немає прям такого. Ну, поки місця я не замітив. Пройшли трошки далі. Все, ми движемося в сторону центру, все одно показує, що 57 минут йти. Вже почти повністю потемніло, хоча времени там 3 з копійками, ближе до 4. Такі скульптури гарні. Скільки проїзд стоїть, я навіть не знаю, не їздив сьогодні ні на чому. Такі от здання стоять, все світиться. Там, мабуть, тепло, я вже щось трошки підмерз. Ви зараз вдома по-любому сидите, у вас тепленько, а тут таке мрячка, ізморозь і вітерець. Також ще один пам'ятник, але я включився не із-за цього. От дивіться. Тут великів саме більше, там, де я був. Я був багато де. Тут їх саме більше бачив. Ще кажуть, в Нідерландах дуже багато. Зараз всі рушать, я вам покажу, щоб ви розуміли, скільки їх. І поїхали. От ви кажу, цього движення, особливо ті, он, бачите, спереді такі велосипеди, сильно популярні. Туди дітей садять і возять. А ми зараз з вами направляємося десь туди, підемо, через річку перейдемо, понад річкою прогуляємося. Я, в принципі, не спішу, я вже все одно опоздав додому. Дома я буду, не знаю коли, дуже пізно, сильно, не в детське время.
Пробочки трошки. Я чого, собственно, включився. Дивіться, яка краса. Там далі вон корабль стоїть, видно. Нам якраз ту сторону треба йти. Зараз там все з вами подивимося. А небо. Ні, вам камера так не передасть, там воно аж чорне таке. Там, мабуть, вже йде дощ або сніг, або дощ з мокрим снігом. І вітер, бачите, волна яка. Пошли далі, потихеньку. О, непогано. Другого міста не було. Ах, то, мабуть, пакет не викинули, там знизу он стоїть мусорка, мабуть, він вилетів, бо там якісь баклажки, самі бачили, вітер такий, у мене он капюшон погнувся аж. З усієї сили дує. А я гелік обганяю, він стоїть в пробці, а я обганяю. О. Ну, поскольку відео про Копенгаген, то я вам буду його більше показувати. Все одно ще времени в мене уйма. І ту сторону вам покажу. Так спокійно, водичка. Я зробив велику оплошність і глупость, що я не взяв з собою шапку. Я з утра вийшов, якби не холодно було. А було дійсно не холодно, щось 10 чи 11 градусів тепла. Хоча число вже якесь сьогодні 28.11 у нас, да? Да, 28.11, 25 рік. А дівчата все бігають. Я б на їхньому місці дома ліг би крячку і лежав би легенько. Я вже 7 хвилин іду, і он гелік. Спрашується, зачем би мені, якби я тут жив, зачем мені тут машина треба була, щоб їздити зі скоростю, як я йду. Ні, якби було прям дуже багато бабок, можна було купити би гелік, щоб дивилися, всі всикалися. Ну, ладно, понти. Ну і цих красавців я не можу пройти. Одні жопи торчать з води. Рибу ловлять. Я не знаю, чи їх можна кормити, але, скоріш за все, наверное, нам нельзя їх кормити. Можна буде получити тумака. А що вони там дивляться, як поплавки? Є риба чи немає? Ні, немає щось. Заглядують під воду і качки дивляться. А тут лебедів дуже сильно багато. Прям лебедине озеро. Три, чотири. Чи там он плавають далі. Наверно, риби тут дуже багато, я так думаю. І дуже странно, що ніде нема ні одного рибака. Може, нельзя ловити. Цей теж он коропа, видно, бере. Ладно, хай плаває, не будемо відвлікати. Я чого включився, дивіться, ну красота ж. От мені нравится. Ідемо далі з вами. Ще стоїть такий от пам'ятник красивий. От движняк пішов. Так, акуратней. Тоже довольно-таки симпатично, прикольно сделано. Я, конечно, вам весь Копенгаген не зможу показати, на то є свої причини. Щоб його весь показати, мені, наверное, неделю надо ходити, знімати все. Но в дальнейшем обязательно ще приїдемо колись поснімаємо, я надеюсь, дай Бог. Да, все дуже сильно красиво, мені все нравится. Но от тільки що спеціально для вас зайшов отель ззаді мене. 340 доларів на офіційному сайті на їхньому, 340 доларів одна ніч. Переночувати 340 баксів. От вам красиво, значить дорого. Столиця все-таки, що робить?
Тут все так красиво, все в новогодніх цих огоньках, все світиться. Тут теж людей просто. Я чого так удивляюся, я ж кажу, я вже 3 місяці ніде толком не виїжджав, так, щоб великий город, а це тим більше столиця. По-моєму, просто клас. А, я передивився, це ялиночки продаються. Не буду йти спрашувати по чому, щоб себе не розстраювати лишній раз. Мені все одно нема де ёлку поставити. Хіба що до потолка її прибить, або десь в ноги собі в кроваті встромить. Я от іду і сам собі думаю, хотів би я жити от в Копенгагені, щоб мені, наприклад, якщо мене візьмуть, дай Бог, а мене візьмуть, щоб тут десь жити мені комуна випала, от в центр Копенгагена. І знаєте що? Ні, не хотів би. На то є ряд причин. Якщо йти працювати, не якщо йти, а по-любому прийдеться йти працювати і платити самому за жилье, то тут ціна, я думаю, буде в три рази більше, якщо те саме взяти Хольстебро, там буде в три рази менше жилье стоїть. І за того буде більше грошей оставатися. Наверно, тільки по цій причині. Собачки які, лабрадори. Раз відео про Копенгаген, то дивіться його повністю. Трошки може засвічувати, людей багато. Ну, нічого, я не спеціально їх знімаю. Ми вже почти біля ЖДшки. На самий кінець відео ще предлагаю вам таке от здання глянути. Не дивився, що це на карті, немає времени, так що вибачайте, і так стараюсь для вас дуже сильно. Я вже взагалі вдома должен був бути, ну, бачите, як буває. Надо підвести якийсь итог, правильно, итоги підведемо. Ну, красиво, дорого, багато. Все, що я можу сказати. Все мені понравилось. Надо їхати до себе і будемо ждати з вами рішення, що у нас там з вами вийде. Якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, це совершенно безплатно, мені буде сильно приємно. І я тоді побачу, що мої старання не проходять просто так. Люди підписуються, значить, вам це інтересно. В дальнейшем буде багато інтересних тем, чуть-чуть треба потерпіти. Я вже сам задовбався там сидіти і ждать. Всім удачі, всім пока. Може, ще щось буде красиво, вам під музичку зроблю. Давайте, удачі.